О, допалася, допалася, зайшла у вітальню. Я тут провітрювала, <laughs> і вона принесла свого Мішу і грається. Ну, хоч не бере з дивана. Ага, ось ти яка. Та я тільки тут пилисосила, я тут місяць не пилисосила. Ну, ми майже сюди не заходимо, то прийшла, квіти полила і вийшла. І раніше навіть не закривали двері, а потім вона стала тут шкодити, <laughs> побігла. Стали закривати двері. О, вона вже погуляла, а я збираюсь на вулицю теж щось поробити. Краса наша. Дзвоночок. Ти дзвоночок? Так, дзвоночок. Розуміє, що з нею говорять. Да? Трішки з нею погралася. Я сьогодні не в турки зробила, а ось в такому ковшику. Каву зараз собі налью. Ой. Так, я трішки, щоб гуща сюди не попадала. Ось так. Не лінуюсь, заварюю. Тепер мені треба кориці додати. От. Ліки я вже випила зранку. І вітаміни випила. Вітаміни це, зараз покажу, це отакий магнезіум. Вітаміни для укріплення серцевих мишць, ну, судин, так? На українській мові. А вдень інші ліки п'ю. Що, ти думаєш їсти? Ну, зараз почекай, я каву вип'ю. Так, молоко перелила в банку ось в таку. Бо, ну, пластик є пластик, хоч може воно там щось є. Ну, і не шкодить, але може і шкодить. І що я хочу розповісти. Я у Віки запитала, говорю, у мене там все в баночках. Всі спеції. Зараз.
Ну ось, куркума, да? В отакій банки. І скільки ж її тут? Ну, ще я дві пачечки купила, ну отак буде, а банка ось така. І так багато в мене тут. От часник теж в отакій. Можна ж його в меншу пересипати, то я хотіла там все переробити. Те, що купуємо в таких ось пакетиках, так от поставить. У мене є ось такі штучки, ящички. Ну, отакі баночки лишить, саме нижні. А то повикидать. Оце ж, мабуть, уже надоїло. У мене тут три стоїть. І одна в мене є. І ще такі є стаканчики. Що я ще сьогодні? Оце ж Артем поставив змішувач у ванну, а це була така коробочка. Я кришечку обрізала і ось сюди ще додала стінку отак, двойну. А в мене оце добриво, тут залізний купорос, майстер агро 20-20-20 і ще якісь, ну тут багато, біотліни ось. Ну, а тут я перегородила і ось з цього ящичка ще викладаю насіння. До речі, базилік треба висіяти вже. Так, це огірочки тут, ну все, все, все. А це ж відкіля це листочок. Баклажани, цукіні. Ну, воно ж отклеїлось, я вже тепер не знаю де. Ну, ладно, я оце так поставила і все в кучку, бачите, отак. І тепер винесу на веранду, так їх поставлю. Вони в мене на веранді й були, на зиму я заносила і ставила в комод у вітальні, там в самому низу. А оце де воно було, ось тут була хімія, ой, випадає. А тут насіння було, то я тепер ці ящички викину. А те ще послужить отак. Так, це посію. Оце ж хотіла викинути теж оцю коробочку з-під капсул для прання. Потім думаю, так, хай тиждень ще постоє. Сюди буду сміття складати, а потім уже в відерце. Оце таким займаюсь сьогодні. Зараз піду на вулицю.
Продовжила я прибирання ось тут сьогодні. Так і не потепліло. Написано плюс 8, ну я б не сказала, воно вітер і якось прохолодно. Я чекала, чекала, а потім і вийшла. І оце ж раніше я показувала, я тут прибирала оці Для шашлику бруски всі, що напиляні були, дрова. Зверху поклала, оце ж теж воно все треба. Ото вже ж думаєш, викинуть. Так колись якась досточка, щось таке надо, і оце ж так склала. Думаю, ну, тут ніхто не бачить. І оце так склала. От, тут прибрала все. І оце ж мої тут, це добриво тут у мене у двох каструлях. Тут, що було, я туди розмістила їх в дві каструлі, а відра пригодяться. Ну і лишилось мені тут оце засипати трішки землі. Тут є небагато, ну а тут треба десь сантиметрів по 10 зверху. Ну, як я буду? У мене там у парничку є земля, яка мені там заважає трішки, і я сюди її перенесу. Я не буду в руках нести. У мене є така кравчучка. <laughs> Я ото відерце ставлю або два, по пів відра насипаю і сюди оце перевалювати буду. Оці мішечки, це кора в мене тут, я їх сюди прибрала, тут три мішки в мене, але вони чекають свого часу. Я хочу їх, як в мене підросте гортензія, і там, ну, рекомендували так, і я оце ж хочу їх туди засипати, цю кору. Ну, тут підперла, бо там ящичок, ну він уже розвалюється, це ще покійний Алексєєвич чоловік мені робив. А зараз вже ніхто не буде робити. Ну, поки оце так буде стоять, поки все перегниє, а потім викинеться від ціля земля, а ця вся розсипеться по городу, бо вже, то ж у мене було 21 дерево, а зараз у мене три, персик манесенький зовсім, дві абрикоси, дві черешні, дві яблуні і один персик. Все, і більше в мене нема. То й листя буде мало. Ну, вже якось там, не знаю, якось буде. Ну, це ж був матрас, оце ж сітка така була, то не викидаємо, може десь прийдеться бетонірувати та під низ покласти. І оце ж два і ось ще один лист. Це ж коли будувалися, воно все треба було. Ну і зараз оце ж не викидаю, хай воно собі тут буде. Ну і все, я на сьогодні закінчила. Багатенько тут було мені треба працювати, але я зробила і тепер буде чистенько. Ну, тут трояндочка заквітує, це я говорила чайна. Ну і отак воно тут якось буде чистенько. Все. А то в мене тут було накидано на оцій доріжці, стежечці. А тепер вільно ходи, гуляй, нахажувати буду свої кроки. Ну, а зараз пішла додому вже.